Добрий день. Київщина, 6 травня. Коротко пробіжимось по винограднику, подивимось, що зараз можна вже робити. Це кущ Гарольда. Пагони ще маленькі, тож кропити буду орієнтовно через тиждень. Також десь через тиждень очікується там похолодання протягом тижня. Відповідно, нормувати там двійники-трійники буду вже після цих похолодань. Кущ Лідії. От, як бачите, неукривний вже гарно стартанув, але кропити також буду все разом. Що ми тут бачимо? Горбики на листочках, з іншого боку, скоріш всього, є таке пухнасте, ледве видно, кліщ. Ну, досить високо забрався насправді. Чи страшно? Ну, зазвичай не дуже. Те, що кажуть досвідчені виноградарі, якщо не багато. Тобто ось листочок, в принципі, там майже більш і не бачу. Що важливо, можливо, пам'ятаєте, того року був побитий антракнозом. Зараз також ось наче порвані листки. Це не хтось його порвав, це антракноз. Ось ще зовсім з іншого боку приклад. Зараз ще на Ізабеллі покажу. Ось досить гарно видно типове ураження. Наче трохи посушило, наче щось поїло, чорне по краям. От, ось також щось подібне. Тож обов'язково додам при оприскуванні системний препарат від антракнозу. Також, як бачите, цей кущ, ну, там високий кордон, скажімо так. І відповідно все, що йде до верху, мені не потрібно, має бути гола лоза. Відповідно, ось такі от штучки, пагони, я це все обриваю. Повністю це все, ось це, там знизу щось полізло, це все просто відломую і готово. Нормувати також буду вже перед обрискуванням через тиждень. Сьогодні нема коли. Ще на бесідці є такий виноград, який регулярно лізе на прохід. Що робимо? Це невдобно, незручно, тому вибираємо якийсь вузлик. Наприклад, можна тут гронко. І прямо на вузлику легенько так ломимо. Оп! Все дуже просто, він поки зелений ламається дуже класно. Новинки. Це конвалія, мускатний. Він що там середній, по-моєму, рахується. Це десь в вересні в нас на Київщині буде дозрівати. Також друг дав кишмиш 4 класу. От також досить пізній, десь там в кінці вересня дозріває. Але я його хотів, бо він досить стійкий.
От, як бачимо, попав він трошки під заморозки. Відповідно, що робити з отакими пагонами? Ну, їх можна пообломувати, бо все одно вони будуть заважати. Ось ще один. Також, бачите, відсохла основна брунька, але є заміщуюча, яка нам дасть врожай. Чудово. Ну, якщо я правильно бачу, то це майбутнє суцвіття. І мене це дуже радує. Цей кущик дали мені дворічним саджанцем, от, тому в нього має бути прям дуже достатньо сили росту. Я дуже надіюсь, що дійсно цього року побачу врожай. Ну, на цьому все. Мабуть, основне розповів. Бережіть себе. Слава Україні!